Надія Мельничук, керівниця дитячого центру розвитку. Має вищу освіту за спеціальностями викладач педагогіки, вчитель початкових класів, практичний психолог в закладах освіти. У дві тисячі чотирнадцятому році відкрила власний центр розвитку. Заміжня, виховує сина та доньку. У вільний від роботи час любить готувати. Життєве кредо – ти повинен займатися тим, що робить тебе щасливим.
Надія, я особисто розраховую на плідну розмову з вами, тому що я маю двох дівчат п'ять і десять років. І я чую постійно, що всі оточуючі говорять, що о, це зовсім не те. От раніше вони у нас могли гратися паличкою, щось малювати на дорозі, а зараз це не...
Паличкою і кропивою. <laughs> Моя гра дитинства. Береш палку, б'єш кропиву.
Так. І чи дійсно це правда, чи дійсно гаджети так сильно впливають на розвиток і на розваги наших сучасних дітей?
Ви знаєте, що технологічний прогрес приносить свої корективи в життя дорослої людини і, звичайно ж, в життя дітей також. Він може як допомогти дитині, да, в навчанні, в розвитку, так і нашкодити. І завдання дорослого в першу чергу обмежити щось, да, чи навчити дитину правильно користуватися і використовувати гаджети. Але разом з тим, на жаль, ми часто зустрічаємо те, що якраз немає цього обмеження, це все надмірно використовується. І, наприклад, ми, працюючи з дітками, останнім часом, ну, бачимо деякі труднощі, деякі відмінності, скажімо так, от в сучасних діток. Це, наприклад, значне погіршення уваги діток. Їм важко зосередитись на чомусь одному, вони переключають швидко увагу з одного об'єкта на інший, це як переключати закладки в ноутбуці, да, там, чи в планшеті. Тобто для них немає там такої звички зосередитись на чомусь одному. Також значне погіршення пам'яті, це пов'язано з тим, що нам не потрібно щось запам'ятовувати, ми все, все переносимо на флеш-накопичувачі, ми можемо дістати інформацію в будь-який момент, в, якщо достатньо тільки гаджет і інтернет, навіть згадуючи власне наше, да, там, дитинство, навчання, ми відкривали якісь словники, ми вивчали, щось запам'ятовували, зараз просто потреби в цьому немає. Я відкрила, загуглила, прочитала, дістала і закрила, і забула, в принципі, так воно на сьогодні діє. Ну і, звичайно ж, ще не можу так зауважити, що є певні проблеми з комунікацією діток, тому що зазвичай дорослий, зараз наше таке шалене життя, що ми мало часу приділяємо саме комунікації з власними дітьми, нам простіше дати гаджет, ти пограйся поки, або подивись мультфільм, я там цим часом займаюся власними справами, і дитина якби має такі І затримки в мовленнєвому розвитку, і часто діти занурені самі у себе, вони погано соціалізуються, погано комунікують з однолітками, якби це є проблема. Але разом з тим, я хочу сказати, що не, не все так погано, насправді сучасні діти, вони теж мають ряд яскравих таких особливостей, вони дуже багатозадачні, вони можуть одночасно виконувати декілька дій, там, переглядати е, якусь, е, в планшеті щось, спілкуватися з мамою, робити домашнє завдання і відповідати друзям. Тобто це навіть за власними <laughs> дітьми спостерігаю. Також нікуди не ділась природна допитливість, з якою народжуються всі діти. Вони готові пізнавати, готові вчитися, і наше завдання просто їх до цього підштовхувати. І, звичайно ж, вони дуже енергійні, і мова йде не тільки про фізичну якусь енергійність і рухливість, а про те, що вони швидко змінюють свої інтереси і хочуть багато навчитися і багато чого пізнавати.
А які ви можете дати поради батькам сучасним, як виховувати дітей цього покоління?
Ви знаєте, певно, виховувати дітей чужих <laughs> легше, аніж своїх, але все ж таки є такі поради, на які варто звернути увагу. Ну, це перше, не боятися обмежувати дітей. Все-таки діти багато чого хочуть, але не все те, що хочуть діти, для них корисне. І це має розуміти дорослий. Тобто у дитини має бути чіткий режим, правильне харчування, час на прогулянки, на спілкування з дітьми. І так само дорослий має обмежити все-таки перебування дитини з гаджетами і таким чином допомогти. Крім того, не потрібно, наприклад, використовувати гаджети як заохочення чи покарання, бо ми тільки тим більше його значимість в очах дитини піднімаємо. Ну і, звичайно ж, не потрібно забувати про те, що дорослий має проводити більше часу з дітьми, і це має бути якісний час, це не просто я тут посиджу біля тебе в своєму телефоні, це все, я з тобою проводжу час. Ні, це е, ігри спільні, сімейні вечори, якийсь бій подушками, е, прогулянки і так далі.
Скажіть, а чи доцільно використовувати обмеження гаджетів як покарання?
Ні, ні, ні в якому разі, тому що якщо це як покарання ви використовуєте, то дитина ще більше буде хотіти використовувати так, так, заборон.
Заборонено.
Просто якщо ви робите в дитини режим, що у тебе є час на гаджет такий, з такої-то по таку-то годину, окей, ти зараз там виконав те-то, те-то, можеш погратися там чи подивитися улюблений мультфільм.
Дуже е, часто останнім е, часом чув вираз, ну, напевно, він мені просто потрапляє, і він привертає м- мені увагу. Говоримо про виховання дітей, як виховувати дітей. Я колись почув саме цей вираз: не виховуйте дітей, виховуйте себе, тому що вони все одно будуть схожі на вас.
На вас.
Але от цікаво, чи діти спостерігають за батьками, вони спостерігають за їхньою поведінкою, як вони ставляться один до одного, переймають від них там повагу, поведінкові якісь там аспекти елементарні. І не лише елементарні, тому що вони, <laughs> вони сканують людей, дійсно.
Е, я на прикладі своїх племінників це завжди бачив і зараз думаю, як виховувати дочку, і згадую, як, як, яка була поведінка з племінниками. Тому що вони з кожним поводили себе по-різному. Вони знають, як з тобою можна себе поводити, як з іншим. Як, да.
Ким можна крутити, вертіти.
Да, звісно, звісно. Тому хочеться ось запитати, в еру сучасних технологій, коли дійсно гаджети заміняють іноді присутність батьків, от виховувати себе це теж важливо? І чи, чи діти вже не дивляться на це?
Звичайно. Ні, ні, звичайно, виховувати себе – це важливо. Як, як ти можеш сказати, ти занадто багато проводиш часу в телефоні дитині, коли вона тобі одразу скаже, а ти ж теж так само сидиш в телефоні, тому якби виховувати себе – це дуже правильно. І, звичайно, навчити соціальних навичок найбільше можуть саме дорослі, мається на увазі батьки чи опікуни, тому що діти саме від них навчаться таких важливих слів, як дякую, вибачте, до побачення, навчаться спілкуватися з іншими дорослими, з іншими дітьми, тому якби слідкувати за собою, за своєю поведінкою в присутності дитини – це дуже важливо.